І хотіла б сказати, що зараз у планах видавництва є така історія сорокатомник українських казок. У нас є такий невтомний Зінчук, який видає, вже завершує видання сорок томів. І зараз ще одна така новина. Чернівецький університет, біля якого знаходиться наше видавництво, увійшов і номінований буде охоронятися ЮНЕСКО, а ЮНЕСКО має програму охорони нематеріальної спадщини. І ми так собі думаємо, що сорок томів казок проти двох томів, коли брати Грім записали, і вони були такими видатними, а сорок томів української народної творчості теж можуть номінуватися. Я розумію, що це довгий шлях, він такий важкий, дуже тернистий, але якщо почати і ступити на цю дорогу, то, може, можливо, там можна до, до, досягти успіху. І тому всім своїм колегам я теж бажаю, щоб ми більше відкривалися світові, щоб світ пізнавав Україну через книги в тому числі.
Пані Дарино, я вам дякую. Я почув від вас гарну новину, що ви Зінчука берете під своє крило, і він вже не буде бомбардувати листами всі органи влади в Україні.
Не, не зможе самоусунутися.
Ні, самоусунутись ні, але сорок томів видати це нам треба сорок років, може ви швидше їх видасте. І ще одне, будь ласка, значить, всі книги, які стали переможцями, вони е, їздять на всі виставки в світі. Тобто це є окремий стенд країн е, С Н Д, і ці книги вже без вашої участі, вони виставляються на всіх виставкових заходах по всьому світу. Це щоб ви знали. І пані Олена, будь ласка.
Доброго дня, шановні панове. Історія наших теплих, так би мовити, стосунків із конкурсом мистецтва книги існує рівно стільки, скільки існує наше видавництво, тобто від дві тисячі шостого року. Тоді ми здобули першу перемогу з нашою першою книгою. Це був альбом «Україна, Японія, дерев'яна архітектура». І відтоді щороку наші книги привозили в Україну перемоги. Раз це було навіть гран-прі вперше в історії України за книгу «Петербурзькі повісті» Миколи Гоголя в ілюструванні Юрія Черишнікова. Нині ми маємо одне гран-прі мистецтва книги і десять дипломів перших та других ступенів. І далі історія буде продовжуватись. Це нам додає і натхнення, і бажання зростати, і впевненості, і навіть азарту для того, щоб створювати такі проекти, які би дивували і радували кожного нашого читача, незалежно від того, скільки йому років, і гідно представляли Україну на міжнародних книжкових конкурсах і виставках. І оскільки цього року героями стали три наші книги, то я коротенько представлю кожного героя.
Альбом «Львів Левинського. Місто і будівничий». Це дослідження присвячене маловідомому діячеві української технічної та художньої культури Івану Левинському. Це дослідження здійснив львівський мистецтвознавець Ігор Жук. Воно унікальне за своєю ґрунтовністю, воно ретельне, воно зважене і водночас воно захоплююче, тому що тому ми і позиціонуємо це видання як науково-популярна література. Воно, читання книги не потребує якоїсь спеціальної підготовки, воно може бути цікавим для найширшого кола читачів. Хто цікавиться архітектурою, хто любить Львів. Я знаю, що дуже багато людей люблять Львів. До дослідження додано понад пів тисячі зображень. Це і карти, і фото, і схеми, і плани, і репродукції. Ми шукали надзвичайні цікаві поліграфічні рішення. Ви можете звернути увагу, який ми зробили корінець. Є в книзі чотири панорамні зображення. Спробую показати ось одне з них. Такі панорами дають можливість подивитись на архітектуру камерного Львова, от отак на такому широкому полотні. Насправді, фото до цього альбому у Львові було зробити дуже складно, тому що, ну, ви знаєте, який Львів. Це камерне вузеньке містечко, і оці майже півтисячі зображень, які ввійшли до книги, це справді унікальне зібрання, і воно на, на довгі роки. Наступна книга «Записки сумасшедшого» Миколи Гоголя – це добре всім відомі записки сумасшедшого. Але е, в новітньому прочитанні, найперше візуальному прочитанні. Це прочитання здійснив направду геніальний художник Юрій Чаришніков, про якого ми вже сьогодні згадували. Есе-передмовку до цього видання написав мистецтвознавець київський Леонід Криворучко, і ми це обрамили в таку арт-книгу. Ну, ви, власне, якщо розкриєте, ви зрозумієте, чому перемогу ми здобули в номінації «Арт-книга». Тому що це справді є книга не для читання, книга для споглядання, книга подарункова, і вона спонукає подумати про те, що таке божевілля і де є його межа. Я покажу кілька розворотів. Хто не бачив, щоб ви уявили, що це всередині. Ми готуємо новий проєкт з Юрієм Чаришніковим, це я забігаючи наперед, і впевнені в наступних перемогах з його книгами.
І третій герой повісті Ірен Роздобудько «Пригоди на острові Клаварен». Це захоплюючий вир пригод для дітей. Пригод з піратами, пригод з часовими переміщеннями, з нерозгаданими таємницями і загадками минулого, з дружбою, з успішним поверненням додому і навіть з грою для всієї родини. Гра «Пошуки скарбів». Вона є в кожній книзі. Цю повість Ірен Роздобудько почала писати зі своєю подругою дитячою, коли вони навчались в п'ятому класі. Це були їхні мрії, їхні переживання на той час. Потім Ірен цю повість допрацювала, але вона, їй було дуже важливо сказати дітям, що ця повість значить для неї і як вона народилась. І тому те слово до дітей, яке сказала Ірен Роздобудько, ми помістили в ось таку передмову і її вклали на форзиці в кишеньку. І ще на форзиці ви зможете побачити фото письменниці в дитинстві та її подруги. Ми вже плануємо наступний рік, плануємо нові перемоги, які ми обов'язково привеземо в Україну з мистецтва книги. І ми кожну книгу робимо з любов'ю і хочемо, щоб кожен наш читач від наймолодшеньких до будь-якого віку відчув нашу любов і перемагав разом з нами. Дякую.
От зараз Олена показувала книги, я вам скажу, що члени журі там і поліграфісти, і критики, і письменники, і керівники інформагентств. Тому от як вона показувала книгу, так вони їх роздивляються, кожну книгу. Тобто майже, майже винюхують, майже вилизують, розгортають, як вона зшита, який корінець. Тому дійсно, коли книги презентуються на е, такі конкурси, їх не, не необхідно готувати, щоб за них не було соромно. Е, Практично всі, хто є тут за столом, сказали своє слово. Тепер би ми хотіли, щоб те, що для вас залишилось ще цікавим і невиясненим, запитуйте, будь ласка. Представляйтесь тільки, будь ласка.
Я два слова потім. Да. Е, конкуренти були, і були достойні конкуренти. І це не значить, що ми обійшли всіх. Це значить, що ми на рівні найкращих у світі.
Я ще додам, що ці наші три книги видрукував видавничий дім «Адеф», і тому ця перемога також його перемога.
Ми свої видання друкуємо самі, тому що у нас є власна поліграфічна база, ми менше залежимо від поліграфічних підприємств, і тому у нас є більше можливостей видавати книги.
Марина Гунда, Укрінформ. В мене запитання до пана Курдіновича. Скажіть, будь ласка, у вересні відбудеться московська виставка книжкова. Минулого року, коли велика книжкова виставка була у Києві, Росія представляла великий стенд з інтерактивною зоною. Це був не просто книжковий стенд. Як Україна представлятиме, яка кількість видань і як готується до цього?
Наразі, дякую за запитання. Наразі триває процес підготовки до цієї виставки, але ж для нас головним пріоритетом на сьогодні є проведення Київської міжнародної книжкової виставки «Ярмарка», яка відбудеться напередодні Дня Незалежності. І е, Росія була представлена таким чином минулого року, оскільки вона була почесним гостем цієї виставки, тому, зрозуміло, почесний гість, він має найкращі стенди, як правило, він е, намагається показати себе якомога краще, більше, ширше, із залученням в тому числі авторів відомих, діячів культури, мистецтва і так далі, і так далі, які були гостями цієї виставки минулого року. Е, сьогодні, безумовно, ми так само будемо брати участь у московському виставці ярмарку, і я сподіваюся, що Україна буде гідно представлена, триває підготовка. Про кількість учасників ми зможемо говорити вже ну, десь на, наприкінці серпня, не раніше. Бо зараз є там ну, невеличка кількість, але ж з кожним днем їх, я сподіваюся, буде зростати. І напередодні ми зможемо чітко сказати, проанонсувати цю подію, і ми обов'язково звернемося до всіх наших видавців взяти участь і, безумовно, гідно представити Україну під час цієї події.
А можна тоді ще уточнити про виставку, яка відбудеться в Києві до Дня Незалежності? Який масштаб цієї виставки і скільки заявок вже надійшло, з яких країн, і як Україна так само, який стенд буде в Україні?
Ну, виставка відбудеться обов'язково, очевидно, що в Українському домі. Мені важко зараз сказати точно, бо тривають ще певні процедури. Це традиційна міжнародна київська виставка. Наразі у нас скільки заявок? сімдесят? сімдесят шість заявок є на участь від вітчизняних видавців і десь близько десяти міжнародних. Але ще процес подачі заявок триває, і фактично, я думаю, що точні цифри і всі дані ми зможемо сказати буквально за кілька днів до початку цієї виставки. Але ж на сьогодні ми розраховуємо, що виставка буде найбільшою Серед тих, які проводяться у Києві і під час особливо цих свят, свята Дня Незалежності. І ми очікуємо на велике представництво, в тому числі керівництво держави під час цієї виставки.
Будь ласка.
Ірина Чирівська, газета «Хрещатик». А скажіть, будь ласка, яка буде ціна цих книг п'яти номінантів? Тобто за скільки їх можна буде купити простій людині в магазині?
В магазині не можу відповісти, залежно в якому магазині. А видавнича ціна ось цієї книги Львів Левинського двісті вісімдесят гривень. Книги «Пригоди на острові Клаварен» вісімдесят п'ять гривень. І книги «Записки сумасшедшого» Миколи Гоголя сто тридцять п'ять гривень.
Ви скажете?
Сказати про нашу ціну. Наше видання продається десь на рівні за триста гривень книга українсько-російське видання і українсько-польське. І ми зробили зараз словник українсько-польський, польсько-український, присвячений Євро дві тисячі дванадцять. І книгу українсько-польське видання ми теж присвячуємо цій даті. Навіть зробили спеціальну стрічечку, щоб це був свого, свого роду сувенір для тих, хто приїде на Євро дві тисячі дванадцять. І ми там зробимо, робимо деякі застереження у вступній статті про те, що українсько-польські відносини були, завжди були складними в історії, але були дуже багато сторінок, коли українські козаки і польські вояки виступали разом і захищали християнський світ від ворогів. І триста дев'яносто років Хотинській битві вони теж показують, як об'єднання цих сил двох народів і багатьох інших народів дало можливість дати відсіч ворогу. І тому я думаю, що вона, я не тільки думаю, я вже знаю, що книга і в Польщі, і серед поляків в Україні має, викликала великий інтерес.
Наша книга э, стоит в интернет нашем магазине издательства сто двадцать сто пятьдесят гривен. Но мы сейчас готовим э, электронную версию книги для э, широкого тех людей, которые интересуются. Она будет стоить, наверное, ну, десять раз меньше, как информационная.
І ще одне в мене питання пану Курдіновичу. Зараз українська книжка накладена з багатьма податками. Чого не скажеш, наприклад, про російську книжку? Чи плануються якісь позитивні зміни в цю сторону?
Дивіться, я, мені важко сказати, яка кількість податків, бо це дивлячись, як рахувати. Якщо бухгалтер буде рахувати, він нарахує десять податків, якщо видавець, то менше, а якщо економіст, то Я хочу сказати про інше, що сьогодні існує механізм державної підтримки вітчизняної книги, і він передбачений відповідним законом України про державну підтримку вітчизняного книговидання. І фактично там все прописано. Інша справа, що а на сьогодні нам потрібно, і сьогодні фактично Держкомтелерадіо вже організував цю роботу, це е, реалізація заходів щодо ефективнішого, більш ефективнішого використання можливостей цього закону. Насправді закон передбачає досить суттєву підтримку саме української книги, саме вітчизняних книговидавців. І наше завдання сьогодні зробити цей механізм більш дієвим і таким, щоб більше наших видавців скористалися цими пільгами. Насправді вони є, ви можете їх знайти. Вони законодавчо визначені. Тому тут треба працювати вже більше з, на рівні, нам, на рівні Кабінету міністрів і доводити всю інформацію до видавців для того, щоб вони могли. З цією метою ми плануємо провести семінар, відповідний семінар в нашому Укртелерадіопрес-інституті найближчим часом, де зібрати всіх вітчизняних видавців або, ну, представників видавництв для того, щоб розповісти їм про можливості, які надає цей закон, які надає держава для підтримки книговидання і чим і як можна скористатися. Це все ми запрошуємо вас так само, безумовно, будемо просити засобів масової інформації взяти участь і е, висвітлити ті рекомендації, які будуть дані, дані видавцям для того, щоб вони обов'язково скористалися, тим більше така можливість є.
З вашого дозволу, я додам кілька слів. Українська книга звільнення від оподаткування – це раз. По-друге, ми українським видавцям є рішення уряду. За цим рішенням українським видавцям, які видають книг більше ніж п'ятдесят відсотків українською мовою, ми даємо змогу їм орендувати площі за п'ятдесятивідсотковою знижкою. Тобто вони платять тільки п'ятдесят відсотків за орендовані площі. Тому, в принципі, більш детально ви можете про це подивитися і на сайтах, і в документах, але е, тезу про те, що українська книга оподатковується, ви абсолютно спокійно прибирайте. Тут інша річ, те, що українська книга зараз в системі книгорозповсюдження, е, от е, те, що ми говоримо, якщо вона коштує видавнича ціна сто двадцять гривень, то в книгарнях ви зможете її знайти по триста, по триста п'ятдесят, по чотириста. Тобто немає отієї межі, де книговидавець ставить ціну, як було раніше, що там сорок відсотків від вартості видавничої. Оце є біда, оце проблема, і зараз ми готуємося з цією бідою якимось чином боротися. Дякую. Ще питання, будь ласка.
У нас присутній перший заступник голови Держкомтелерадіо Анатолій Леонідович Мураховський. Будь ласка.
Я хотів би звернутися до засобів масової інформації, допомогти довести до усіх видавничих організацій через ЗМІ інформацію про те, що сьогодні нульова ставка податків на видання української книговидавничої продукції. Тому що виникають якраз такі чутки про те, що вона оподатковується від незнання видавців законів. І вони роблять собі зайві нарахування, відрахування, не знаючи про те, що такий закон вже існує в Україні кілька років. І ми в минулому році пролонгували через парламент цей закон, тому ми ще кілька років будемо працювати в режимі нульового оподаткування. Це надзвичайно цікава ситуація, нею обов'язково потрібно скористатись для того, щоб книговидавнича галузь стала на ноги.
Я дякую. Будь ласка, ще питання, панове. По часу ми підходимо до, до, до завершення, а завершення в нас е, мусить відбутися, ну, знаєте, в кінці якісь феєрверки бувають. Я б не сказав, що це вже сильно такий великий феєрверк, але е, переможців завжди нагороджують. І е, я вважаю, що суть важлива, що ці нагороди будуть оприлюднені. Отож, е, будь ласка, е, почесною грамотою лауреата восьмого міжнародного конкурсу країн-учасниць С Н Д «Искусство книги» нагороджується колектив видавництва «Грані-Т». Будь ласка. Почесною грамотою номінанта восьмого міжнародного конкурсу країн-учасниць С Н Д нагороджується колектив видавничого дому «Букрек». І нагороджується колектив видавництва «Балтія-Друк» Віргініус. Так. Це грамота, це звичайно. А гра, е, нагороди конкурсу «Искусство книги», ну, е, було сказано, голова комітету сказав, де це буде. В Москві, на виставці. Заключне слово, Олександр Олексійович.
Хочу ще раз подякувати наших видавців, переможців. Це дійсно великий внесок у розвиток вітчизняного книговидання і саме головне утвердження його на просторі С Н Д. Я думаю, що ці перемоги вони будуть відзначені, і ми всі будемо знати, і все наші сусіди, саме головне в Москві, в інших країнах С Н Д будуть знати про успіхи вітчизняного книговидання. Я впевнений, що воно входить, є лідером разом з іншими країнами на цьому пострадянському простору за якістю видання книжок, за кіль... на жаль, не за кількістю, але ж за якістю і за змістом, це так точно. Тому, тому у нас більше спрацьовував принцип Не стільки більше, тим краще, а якісніше і краще – це саме про нас, про Україну. Я думаю, що наступні перемоги ще попереду. Хочу побажати всім успіхів, натхнення і гарних здобутків в майбутньому. Дякую.